Приветствую вас на моем канале. Хочу вам сегодня показать уникальнейшую технику, самодельную манитушку. Вот такой аппарат. Люди її создали своїми руками. Сейчас расскажу її технические характеристики. Рама с МАЗа. Це получается, тут раньше був моторний отсек. Його отпиляли. Мост поставили жорстко, без ресорів. Переробили диски на этот із Т-150 резину поставили. Получається, це був МАЗ-тягач. На оце сідло, це його заводське місто цього сідла, создали стрілу телескопічну. Телескопічна стріла повністю саморобна. Зроблена простішим способом. Два 30-х швеллера коробом зварено, ось ось видно. Внутрь зварено два 24-х швеллера. І там, щоб компенсувати зазор, подставки зробили. Там нема ніяких ні роликів, ніде нічого. Вона їздить просто так, їздить смазана та і все. Внутрь вставили гідроциліндр, заказували метр 80 длиной. Туда гідроциліндр теж заказували удлиненный, щоб ковш повністю виворачувався. Ось ось, кстати, часть рами, яка була отута, її з цих двох кусків зв'язали і зробили цю загнуту часть на ковша. Тут теж все зроблено без быстросъёмом, все як положено. Дальше йдемо. Тут двигатель, обычный МТЗовский двигатель. С этой, сейчас оно открывается. Ну, в общем, не знаю, как открывается, в общем, я думаю, повірите. Тут МТЗовский двигатель стоїть, спарений з коробкою Зіловською. Коробка раз. Начали так їхати, він їде довольно быстро. Поставили ще одну коробку. Коробку з газона поставили. Все, тут все время включена третя передача, а ці клацають. Все потихоньку, класно їде. Оці гідроциліндри, кстати, забув про стрілу. Це з ЮМЗ з куна. Не з куна, а з петушка. Там стріли петушка, виходить. Що далі? Задня балка з комбайна Нива. Тут, получается, задні колеса чисто поворачують, передні чисто гребуть. Очень классная тема. При всем при этом він довольно увертливый, на пяти разворачивается довольно хорошо. Це знизу короб, зробили дополнительний короб, насипали туди піска, щоб було більше веса. Підйом стріли де-то ну, до 5 метрів. По тонну тягнеться точно, ну ні, предел не провіряли, ну тонний бег тягне легко, даже він його і не чувствує. Из таких еще интересных моментов тоже кабина полностью кастомна, самодельна. Оце ось стекло з Т-150, це ще откудись якесь стекло. Капот, це бак з Ниви, верхня часть бака. Це от решетка з кабіни МАЗа теж. Ну, вони ж купили МАЗ і були запчасті з нього. Также ось по кабіні тут ще така інтересна Тема, тут стоїть аж 4 педальки. Для чого це зроблено? Ну, понятно, що газ, сцепление і два тормоза, праве і ліве колесо. Иногда бува, якесь колесо попадає в калюжу, гребеться, ти нажимаєш на тормоз, починає гребтись друге. Скажем так, механическое подобие ESP. Очень классный аппаратик, работа мягенько, классненько. Просто все удивительно, що абсолютно, абсолютно все, куди не кинься, все, можна сказати, зроблено з того, що було під рукою. Распределитель обычный з МТЗ. Все, воно вся робота, ну, як має бути. Єдине, мост тут перевернутий в другу сторону, тому що він ну, трошки не з тої сторони типа стоїть, і він би їхав не туди. Ну, короче, одна скорость вперед і всі назад. Перевернули мост, і він поїхав куди треба. В общем, отакий чудовий, просто чудовий апарат. І в нього саме головне, я його сьогодні побачив, я думав, що це настоящий, ну, типа покупний манітушка, думаю, із перших якихось. Ні, хазяїн каже, це зробили самі, десь в 15-му році вони його зробили, і з тих пор він їх ні разу не підводив, так як в принципі воно должно бути. Десь містами, може бути, не вистачає якогось дизайнерського рішення, все по-простому, ну це абсолютно не впливає на якусь работоспособность. Техніка просто, просто суперова. В общем, как-то так. Такий хороший, интересный аппаратик. Все. Если вам было интересно <laughs> таке видео, обязательно поставь лайк и не забудь подписаться. Пока-пока.